Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика. Давайте згадаємо пряму та зворотну лічбу. Пряма лічба: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зворотна: десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть, будь ласка, сусіди числа три. Попереднє два, наступне чотири. У числа чотири попереднє три, наступне п'ять. Молодці! Діти, погляньте, які чудові квіти. Давайте порахуємо, скільки квітів тут. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Усього чотири квітки. Скільки жовтих? Рахуємо. Одна, дві, три. А синіх одна. А разом чотири. Чотири квітки. Три жовтих та дві та одна синя. Три і один буде чотири. А тепер, рахуючи справа наліво, скільки у нас квіток синіх? Одна, а жовтих три. Це буде один і три. А разом чотири. А тепер погляньте, скільки тепер у нас жовтих квіток? Дві, а синіх теж дві, а разом чотири. Два і два, чотири. А тепер погляньте, які квіти у нас іще з'явилися. Скільки жовтих? Одна, червоних одна, помаранчевих одна і синя одна. А разом чотири. Тобто число чотири ще можна розкласти на чотири одинички. один, один і один, один. чотири одинички. А разом це чотири. Закріпляємо: число чотири складається із двох менших три і один, один і три, два і два та чотири одинички. один, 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 один. Дякую за увагу. Далі перегляньте відео.
Гра числа сусіди. Дивіться, яке гарне містечко. В ньому живуть числа. Сьогодні ми будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа два попереднє число один, а наступне число три.
А для числа три попереднє число два, а наступне число чотири. Погляньте на будиночок. В ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко. Правильно, число два. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалося? Правильно, одиниця. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число три. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, число чотири. Якого числа не вистачає у цьому будиночку? Все вірно, числа шість. Який сусід сховався? Які ви уважні! Ну, звісно, число п'ять. Погляньте та назвіть сусіда, якого не вистачає. Все вірно, числа сім. А в цьому будиночку зразу два числа не визирнуло у віконечко. Назвіть їх. Вісім та десять. Ось в таке гарне математичне містечко ми з вами потрапили та відшукали усіх сусідів. Ви такі молодці!